Настільки, що незадовго до повномасштабного вторгнення він заявляв: Росія не наважиться.
Я не вірю у страшний російський наступ. Якщо я помилюсь, то чесно скажу, я помилився і піду на фронт.
Але в перші дні Великої війни в житті Оракула щось пішло не так. Плани були зіпсовані, можливо, виникли непереборні обставини.
Я хотів ще по Києву трішки з ними повоювати. Ну, поки це все. І ще один варіант в мене був. Я одразу прорахував – вуличні бої.
Лютий 2022 року. Ракети летять. Березень-квітень. Дим по всіх містах. Розвідник-аналітик все ще в тилу. На телеекранах і у соцмережах щодня невтомно та сміливо публікує пояснення, прогнози, аналітику.
Я знав, що люди дуже сильно просядуть, тому що війна – сильний удар по психіці, і моя задача була, аби ми не програли.
Його метаморфоза була настільки стрімкою, що навіть гусінь заздрила. Позаштатний радник буквально почав вести прямий ефір із підсвідомості країни. Хтось слухав його з надією, інші з іронією, а дехто просто включав для фону, як білий шум, тільки з нальотом стоїцизму і цитат китайських стратегів.
Потім не псуйте Олімпіаду, не псуйте Олімпіаду, так, потім не перебивайте.
Паралельно із публічною роботою Льоша все більше захоплюється самолюбуванням і зароблянням грошей в Ютубі. Разом із відомим юристом Марком Фейгіним щовечора робить так званий військовий аналіз і розповідає казки на ніч.
Ти, до речі, співати вмієш? Ти співати вмієш? Звісно, вмію.
Разом з цим була езотерика, трансцендентний аналіз, коучинг із містичним реалізмом. Його соцмережі почали нагадувати суміш армійського зведення з ведичними мантрами.
Якщо уважно подивитись, що я кажу, то це чітке налаштування на перемогу.
Він робив це дуже старанно і по-розвідницьки таємно, так що навіть ворог міг не знати, він програвав. Між тим вже відчував це десь на рівні кишківника.
Що далі? Методи або ядерна війна, або десь взяти 60 тисяч війська.
З кожним ефіром у Фейгіна Арестович перетворювався з позаштатного радника на феномен. Він міг сказати «все добре», і його секта заспокоювалась. А коли промовчував, люди самі додумували собі перемогу.
Нерозумно позбавляти країну такого ресурсу.